Ми зараз живемо в світі, коли про криптовалюту не чув, напевне, не чула дитина. Хоча, напевне, і діти вже <laughs> чули про хом'яка, вони його тапали і знають, що хом'як також пов'язаний з криптовалютою. Знання в криптовалюті, як показує практика, дуже важливі. Це знання із новими гаманцями, і які валюти існують, і що таке курс валют, і як інвестувати, і які можливості є. Так от, на прикладі мене я починала свій криптовалютний шлях з простих тапалок іграшок. Потім ці тапалки переросли в пропозиції спробувати інвестиції в різних проєктах. Ці пропозиції переросли в те, що нами створена філія інвестиційні проекти Академії мільйонерів. І от, наприклад, знання з криптовалюти, да, як гаманці відкривати, як переводити гроші з одного гаманця до іншого, як виводити гроші в реальний сектор економіки на ваш реальний банківський рахунок. А це все дуже необхідні навички для дорослої людини свідомої. Я цьому вчилась на практиці, і дійсно саме практичні знання найбільш круті, які дають зрозуміти от, от тут і зараз. І якраз через філію інвестиційні проекти Академії мільйонерів ви цього можете навчитись з мінімальних інвестиційних сум. В два долари, в один долар, а, так, щоб зрозуміти оцю тенденцію, що відбувається. А всі знання теоретичного плану, вони є безкоштовними. Підтримка компанії є крутезна. І от, наприклад, нещодавно ці знання могли б заробити нам доларів п'ятдесят-шістдесят за одну годину. І якраз знання, вони дають можливість людям робити швидкі гроші. Коли ти знаєш, де актив є, на якій платформі актив є більш дешевим, як цей актив може принести інший, а, більший а, актив, да? І так, щоб а, цей актив, який ви купили, щоденно приносив вам пасивний дохід. А, от, наприклад, в нас була можливість, була задача купити майнер за п'ятдесят доларів. Ми знайшли його на зовнішній платформі на біржі о ка ікс. Допоки ми добу розбирались, як його зробити, спочатку відкрити один гаманець, потім з того гаманця перевести на інший гаманець, і якраз ми втратили цю можливість. Адже якби ми ці знання були в нас е, до цього, то ми просто побачили актив, ми б його купили і все, і заробили б шістдесят доларів просто на пустому місці. А так, на жаль, активів на рахунку не було, знань, як це зробити, не було, і, відповідно, втрачені можливості. І з часом, коли ви більше розбираєтесь з криптовалютою, то а, ви можете ловити такі моменти просто на льоту.